Одного разу в коловерті морської піни з'явилася молода дівчина Галатея. На березі на неї чекав стрункий і далекозорий юнак Ацис. Він був одягнений в сизо-зелені шати. Замріяного юнака підстеріг горбатий циклоп Поліфем і розчавив його гранітною скелею. З-під скелі раптово задзюрчало джерельце. Утворилась річка, на смарагдових берегах якої зарясніли білі квіти. Не дочекавшись коханого, Галатея пішла навідати названу матір. Посейдон, почувши, що в його царстві з'явилася невідома красуня, прийшов познайомитися з нею. Бог запропонував їй бути помічницею володаркою кількох морів, проте Галатея відмовилась. Образився і розгнівався кучерявий Посейдон і вирішив помститися.